Власники магазинів ризикують втратити ефективність роботи реклами. 26 червня Google розіслав своїм користувачам ось такий лист, в якому нагадують, що вже з 1 липня цього року ресурси 4 Google Analytics повністю замінять ресурси Universal Analytics. Чому небезпечно ігнорувати перехід на 4 Google Analytics? По-перше, не налаштувавши 4 Google Analytics, власники магазину не зможуть отримувати інформацію і дані про те, що відбувається на їх сайті, які користувачі звідки прийшли, що купили, чим цікавились і так далі. По-друге, якщо у інтернет-магазину реклама оптимізувалась через Google Universal Analytics і не була переналаштована на інший спосіб, то результати реклами погіршилися з 1 липня через відсутність збору даних про користувачів. Саме тому перехід на четвертий Google Analytics є обов'язковим. А якщо вам потрібна допомога в перевірці, чи все добре налаштовано з оптимізацією конверсій в аккаунті, переходьте на наш сайт та залишайте заявку на безкоштовну консультацію, і ми вам допоможемо.